Огляд ножа канцелярського К дев'ять. Леза дуже гострі, дуже гострі. Не знаю, з чим порівняти, але дуже гострі. Ну, я ще таких не зустрічав гострих. К дев'ять. Матеріал корпусу. Тут пластик, але такий крепкий пластик. Потім іде метал. Ось тут вже метал іде. Тут, де пише К дев'ять, це є пластик. І далі можна зачіпляти. Ось тут такий ножичок. Ну, сам по собі він по якості хороший, я би сказав. Ну, цікава така модель. Що там пише на ньому? Ось те, що пише на ньому. двадцять п'ятий рік випуску. Ось інструкція.